Так, всім доброго дня! Продовжуємо в'язати 11-й рядок джемперу Еїр. Минулого разу ми зв'язали 11-й рядок на цій частині на ланцюжку з 6 фрагментів. Ось такий він. Получається, фрагмент складається з 4 арочок, в які пров'язані два стовпчика з одним накидом, між якими три повітряні петлі. В п'яту арочку в'яжеться, після трьох петель повітряних, в'яжеться стовпчик без накиду. Ось виходять отакі. Раз, два, три. Оце центр горловини. І ось так ще три фрагменти. Так, і тепер нам потрібно зв'язати цей 11-й рядок на оцій частині, там де росток, і якби його завершити, для того, щоб далі перейти вже на в'язання джемпера. Так, ось така схема. Після закінчення в'язання арочок по ланцюжку у нас 3 повітряні петлі. Далі йде 5 опуклих лицьових рельєфних стовпчика зі спільною верхівкою, 3 повітряні петлі і далі 2 стовпчика з одним накидом в стовпчик з накидом нижнього ряду, 2 повітряні петлі, так само 2 стовпчика з одним накидом в сусідній стовпчик нижнього ряду, 3 повітряні петлі і зеркально повторюється. Тобто цей фрагмент у нас складається з 5 стовпчиків опуклих лицьових з одним накидом, 3 повітряних петель. Оцієї групи стовпчиків між крайніми 2 петлі повітряні, між центральними 3 повітряні петлі. І далі воно продовжується, повторюється. Ось наступний фрагмент, ось ще один. Всього їх буде 6. Давайте їх пров'яжемо, подивимось, як це робиться. Так, ось я закінчила останній фрагмент зі стовпчиком на ланцюжку. 2 стовпчика з одним накидом в арку. Роблю 3 повітряні петлі. 3. Далі у нас йде фрагмент з 5 опуклих лицьових рельєфних стовпчика з одним накидом. Робиться це наступним чином. Ми робимо накид на гачок, Як обв'язуємо стовпчик, але останню петлю стовпчика не виконуємо, залишаємо її на гачку. Знов накид, обкручуємо наступний стовпчик, пров'язуючи накид, знов накид, пров'язуємо наступний стовпчик, обкручуємо, пров'язуючи накид, вже 3, оце петля від 3 петель повітряних, це 3 вже від стовпчиків, нам ще 2 потрібні. Ось цей стовпчик з одним накидом, ось так, і п'ятий, ось цей. Так, у нас виходить 5 петель від стовпчиків і шоста від 3 петель. Все це ми пров'язуємо разом, так, щоб у нас вийшла спільна верхівка. Ось так. Далі 3 повітряні петлі, 2 стовпчика з одним накидом в стовпчик з одним накидом нижнього ряду. Раз і два. Дві повітряні петлі, стовпчик, 2 стовпчика з одним накидом в наступний стовпчик нижнього ряду. 3 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом, з одним накидом в стовпчик нижнього ряду, 2 повітряні петлі і останній фрагмент, ще 2 стовпчики з одним накидом, стовпчик з накидом нижнього ряду. Ось так. Ось таким чином у вас має виглядати цей фрагмент. Далі у нас 3 петлі і знов 5 опуклих лицьових рельєфних стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Не знаю, чи є сенс записувати окреме відео, як вони виконуються. Мені здається, тут я докладно все показую. Так, 5 отаких напівстовпчика і робимо спільну верхівку. Ось так. Раз, два, три. І повторюємо оцей фрагмент з двома стовпчиками, з одним накидом в кожний стовпчик з одним накидом нижнього ряду. 2 стовпчика з одним накидом, Дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом, три повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі і два стовпчика з одним накидом. Це другий фрагмент. Повернусь до вас, коли пров'яжу всі 6, покажу, як завершити.